Друзі, всім привіт! Я вам хотів ще подякувати за 173 підписника. Ще раз вам дуже дякую. У мене вже 173 підписника, 47 тисяч 100 переглядів, 1500 лайків і 454 коментарі і 191 і 191 поширення. Ось так. Дивіться, зараз вам скажу в аудиторію. Вік 25-34 роки, 19, 35-44 24% і 45-54 13. Стать: чоловіки 68, жінки 31, указано користувачем 0. І Україна 56%, Росія 12, Узбекистан 2. Ось так, бачите, в мене саме популярне відео набрало майже 4,5 тисячі. Це саме популярне відео на моєму каналі. А ще в мене є, яке зараз покажу вам, скільки набрало. Зараз, друзі. О, бачите, оце типа балдеж, ну скоро закончится. Бачите, в мене майже 2000 переглядів набралося. Це, на жаль, не моє відео, але я буду старатися побільше своїх знімати і менше чужих брати. Бачите, ось те, пам'ятаєте це відео з електро з Асі? Пам'ятаєте, вона в нас вже появилася 11, вже 13 днів тому. Бачите, ось така вона. Дивіться, друзі, я вам ще хотів сказати, наприклад, як її заряджати правильно. І ще головне правило: ні в коєму случае не чіпати прилад електричний мокрими руками. Просто вас може током вдарити. Ви знаєте, що ці всякі станції накоплюють енергію і вони містять енергію, навіть коли вони вимкнені. Тому, друзі, якщо Якщо ви, наприклад, нам хочете переключити, вимикаємо розетки станції і все переключаємо. Бачите, ще ось в мене відео є. Бачите, ось так вона працює, дивіться. Я вам хотів ще сказати, друзі. Знаєте, як виглядала така, там, така, наприклад, де там, наприклад, на 2,5 кВт. Зараз покажу. От, вбиваємо в Google Асі. Ось Асі in UA, заходимо. От, написано, ми виробляємо портативні електростанції і де Асі наше рішення, ваш спокій. Зараз вам покажу, які. Дивіться. Зараз покажу. Зараз там каталог. І, наприклад, дивіться. Ось на 2,5. Дивіться, на 2,5 вона менше виглядає, ніж на 3,2, і там дві розетки, і там так само, як в Pro версії на 3,2 кВт, там 2, 4 USB порта таких самих. І вона менше важить, вона десь 20 з чимось кілограм важить. А зараз вам покажу ще яка в нас ось така Асі Profiline на 3,2 кВт. Зараз вам покажу. Просто інтернет поки що в мене трішки поганий. Бачите, ось так вона працює. Дивіться, друзі, як її запустити, як там щось до неї підключити, просто там нажимайте, там вон така червона кнопка збоку, де до звуку тримайте, і вона працює. Ось.
Так, мальчишки, сейчас будет завтрак.
Ось. Вона може потягнути все, що завгодно. Хочете там болгарку, хочете все, що завгодно, така версія може потягнути. Ось так вона дуже круто виглядає, мені вона дуже сподобалася. Ну, таке задоволення коштує 84 тисячі на хвилинку. 84 тисячі це вже Це вже iPhone 15, напевно, в Україні за такі кошти можна купити iPhone, і ще останеться, ще залишиться навіть. Бачите, ось так вона виглядає. Дивіться, друзі, до неї можна, там є три розетки, можна відразу під'єднати три прилади. Там, наприклад, чайник, болгарку та перфоратор. І ще можна навіть поставити телефон заряджати. Бачите, ось так вона виглядає. Її вага в два рази більше, ніж на 2,5 кВт. Ось така вона, бачите, ось така Асі ProLine, ось так зверху виглядає. Дивіться, можна, наприклад, там відразу вімкнув чайник, болгарку та, наприклад, відключили світло, як їй користуватися, просто нажимаєте таку кнопку, включайте розетки, якщо вимкнені, вмикайте там, наприклад, якщо треба, там включили, там подовжувачі включили, що треба, і все працює. Рекомендую купляти, вона дуже довго може пропрацювати, і це гарне рішення, дивіться. Від генератора, якщо треба енергія, то вона не дешева така, дивіться. Щоб було 10 годин енергії, потрібно 500 гривень, це від генератора. А якщо день, то десь тисяча гривень потрібно. А виходить, що потрібно десь 2000 гривень, щоб 2 дні було світло. Ось бачите, ось так вона виглядає. Це ідеальне рішення, якщо вам потрібна заміна. Ви знаєте, що генератор — це гарне рішення, але ви знаєте, що його не можна запускати в приміщенні, та якщо рядом з ним в бак случайно ще попаде горюче якесь, то відразу бак розорве і все. І придеться бак міняти. І ще може задіти когось цією волною взривною. Поэтому, друзі, з бензином ні в коем случае не балуємося, і до дизеля це теж відноситься. Ні в коем случае рядом з паливом не можна не курити, не піджигати. Відійшли і все, і все. Відійшли і все.
Бачите, друзі, ось так вона працює. А їм краще її навантажувати до 3 кВт. Друзі, я вам хотів ще сказати, ні в кому разі її не перенапружувати, тому що вона просто може згоріти і все. Її максимальна напруга 3,2, ну, краще до 3 кВт її навантажувати. Ось таке відео про неї було. Зараз я вам ще хочу показати саму масштаб версію ще круче. Ось така версія на 6 кВт на хвилиночку. Ось так вона в два рази більше виглядає навіть на 3,2. Та йду. Ось така вона, друзі, і її ціна 140 тисяч гривень. Ладно, всім до побачення.